Об'єднання "Свобода", місто Київ. Шановні колеги, шановні українці, які нас слухають, я хотів би сьогодні звернути увагу на ті питання, які я задавав представникам уряду зранку, і принаймні на одне з них відповіді фактично не почув. Я задавав питання щодо заяв заступника міністра юстиції пана Петухова, який заявив про те, що треба розглядати можливість того, щоб Україна приймала нелегальних мігрантів з території Європейського Союзу на свою територію, щоб нібито комусь там сподобатися, наблизити отримання Україною безвізового режиму і тому подібне. Ну, власне, абсурдність таких заяв навіть коментувати не хочеться, тому що, ну, я уявити собі не можу взагалі, чим думав, чиї інтереси захищав цей чиновник, коли він це говорив. І, до речі, Прем'єр-міністр сказав, що уряд не підтримує ці заяви, але, власне, моє запитання стосувалося, чи звільнився, чи звільнений цей пан, заступник міністра, тому що якщо він робить такі заяви, перебуваючи на посаді заступника міністра, то, напевно, він мав би розуміти, що він представляє державу Україна, а не просто себе особисто. І якщо він такі заяви зробив, допустив, то, відповідно, логічно було би йти у відставку після того, тим більше, коли уряд заявляє, що вони не підтримують таку позицію. Так само друге моє питання стосувалося того, що вже неодноразово від представників уряду лунали заяви в пресі про те, що необхідно скасовувати мораторій на вивіз необробленої деревини, тобто лісу-кругляку, щоби таким чином задовольнити якісь там, знову ж таки, вимоги іноземних партнерів. Ну, ми маємо поважати іноземних партнерів, ми маємо знаходити компроміси з ними, ми все розуміємо, це політика. Але не можна торгувати своїми національними інтересами, не можна знищувати власне виробництво заради того, щоби отримати якісь чергові кредити, збільшувати національні борги. Тому що нам потрібно не борги брати чергові, збільшуючи їх до астрономічних цифр, а нам треба самим себе забезпечувати, треба, щоб українцям не треба було їхати кудись за кордон, працювати там нелегально чи легально, не має значення. А українці мають мати роботу тут, в Україні, щоби тут було виробництво, щоби тут створювалася додана вартість, щоб ми продавали не сировину, а ми продавали продукцію вже вироблену, з доданою вартістю, щоби розвивалось наше виробництво, щоби розвивалась наша економіка. І саме цим має займатися уряд, а не представники деякі, які говорять про те, що нам треба ставати сировинною колонією, отримати чергові подачки, да, навіть не просто гроші, а борг черговий, черговий кредит, який треба повертати, за незрозуміло що. Ми маємо поважати себе, ми маємо поважати свої національні інтереси і діяти згідно них. А тоді нас будуть поважати і наші партнери, які будуть розуміти, що ми сильні і прогнозовані люди, які діють у власних національних інтересах. Дякую.